Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends, довгий шлях.
Привіт, друже, на зв'язку містер Вайпер, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні ще разочок ми поговоримо за Ембріса Аномального і постараємося розібратися, потрібна йому точність чи все ж таки, можливо, не потрібна. В моєму попередньому гайдику я е, намагався розібрати повністю його навички і, і протестив, і показав, як він працює без точності. Сьогодні ми його протестимо в двох збірочках. Одна збірочка без точності, інша аналогічна, але вже з точністю. Точність по факту для чого йому потрібна? Для того, щоб накласти ось ці штрафи. Атакує всіх ворогів справдешній страх і зменшення атаки, отримує додатковий хід, але в сучасній меті це більше мінус, аніж плюс. І в варіанті, коли в нього немає точності, це плюс того, що отримує додатковий хід, ми можемо швидше перезарядити якусь із інших навич-, навиків. А три ось тут знімає всі, штра... всі бафи без точності, без точності, для цього точність йому не потрібна, а ось щоб накласти дебафи, потрібна точність. Також потрібна точність, щоб вкрасти шкалу ходу. Е, як на мене, це в сьогоднішній меті не дуже гарно, того що в кожному бою є Маріус. Прям в кожному бою є Маріус. Якщо не ти забираєш, то бере противник Маріуса. Тому ось тут мінус. Так він буде намагатися скоротити шкалу ходу навіть і без точності, і Маріуса буде тригерити, але все ж таки ось такий нюансик є. Сьогодні ми пробіжимось і протестимо його ось цю ось навичку, того що на попередньому стрімчику люди казали, що Ембріс з точністю, коли в нього багато точності, б'є сильніше, аніж коли в нього мало точності, і він ігнорує п'ятдесят відсотків захисту ворогів. Погнали, друзі, тестити. Параметри Ембріса майже такі ж самі, як в мого, це не мій Ембріс. Показую параметри. В другій формі нас цікавить дев'яносто вісім здоров'я, триста точності, триста майже критичної шкоди. Далі по талантиках показую. Талантики ось такі, втрощення шоломів, тут відповідно у точність, в книжечку і так далі і тому подібне. Згубний пазур, знову ж таки, у нього стоїть, і йдемо ми цього Ембріса будемо тестити в двох збірочках, коли він з точністю і коли він без точності, протестимо суто його дамаг. Чесно, якщо, на мою думку, він мені без точності більше подобається, я вже ним декілька стрімчиків граю на онлайн-аренці, і він прям мені подобається, подобається. Йдемо, друзі, зараз Very Faster тестити. Підемо ми тестити його в судну вежу. На поверх, я тут такий цікавенький поверх шістдесят восьмий знайшов. Беремо тільки Ембріса. Чому шістдесят восьмий? Зараз я вам покажу. Будемо тестити тільки цього Ембріса і тільки в цій збірочці, і відповідно з точністю і без точності.
Е, дивимось, в Ембріса зараз триста точності. Включаю вам стати ось цих подруг. І в вінценосної показую. Вінценосної точність двісті тридцять. Тобто в Ембріса більше точності, він має нанести двойну шкоду. Плюс у вінценосної шість тисяч двісті захисту і сто дев'ять тисяч здоров'я. Приблизно в моєї анкори десь приблизно так само, ну там трішки десь на п'ятсот захисту менше, але по здоров'ю так само. Тобто, по факту, е, симулюємо бій з жирними героями підтримки, бо якогось худенького героя він так і так зможе вбити. Ідемо. Бачимо двісті вісімдесят п'ятий рівень, тут аналогічний рівень. Переходимо. Нам потрібно зараз побачити демедж, який він дасть з А два, е, коли прокне трощення шоломів. Дивимось на вінценосну. Давайте поставимо, у нас є дві, можемо подивитися на розбіжність демеджу. сімдесят п'ять сімдесят сім тисяч. Я так розумію, що це, напевно, прокнув трощення шоломів. Давайте ми ще разок. сімдесят п'ять і сімдесят сім тисяч демеджу він наніс. Дивимось сюди. Тиць. шістдесят вісім, шістдесят три. І ще разок. сімдесят три, шістдесят. Ну, сімдесят п'ять максимально тисяч він зміг вдарити. І тобто потенційно мою анкуру він не вбив би. Ідемо, повертаємось до Ембріса. І зараз ми його зробимо яким? Зробимо без точності. Точніше, точність зробимо йому менше. Надягаємо ось тут на захист. Чому на захист? Того, що дивіться, якщо ми приміряємо, фактично майже здоров'я не міняється, тобто, щоб були ідентичні стати. Хоча, якщо ми не даємо йому точність, то ми, відповідно, можемо поставити йому стяг на здоров'я і, відповідно, ловити більше проків у здоров'я, і в нього буде здоров'я більше. Але ми тут е, порівнюємо е, суто демедж і з точністю, і без точності. Так, одягаємо. Дивимось, що по параметрах. сто сімдесят шість точності. Нагадаю, що в, у вінценосної там двісті тридцять точності, так що йдемо ще разочок бити. Е, судна вежа. Так, ось сюди ми нападали. Забираємо. Ставимо тільки цього дядька і погнали. Ті ж самі подружані вінценосні.
ікс один включено і гепаємо А два. Бем! сто п'ятдесят шість тисяч. сто п'ятдесят шість тисяч він тільки що вдарив. Можливо, більше вдарить, не знаю. Ну, давайте ще разочок. Тобто це в два рази більше демеджу. В два рази. сімдесят п'ять там саме більше було е, шкоди. Давайте ще разочок вдаримо. Так, тут трощення шоломів бачимо, сімдесят три тисячі він наніс, трощення шоломів не спрацювало, а тут я не встиг побачити скільки. Давайте ще разочок. Так, і... Бем, сімдесят три, сто тридцять сім тисяч по ось цій подружанні влетіло, а тут сімдесят три, трощення шоломів сюди не спрацювало. Ось вам і весь, е, вся різниця. Тобто він б'є в два рази сильніше без точності. В два рази сильніше. Погнали до нашого Ембріса і будемо говорити уже за якесь заключення. Однозначно, мені він подобається більше без точності, він більш дамажний, але є одне але. Якщо у вас є супер хороший швидкісний сет, давайте, прицільності, ось цього сету, прицільність, якщо у вас є вільний хороший сет, можливо, він і дамажний. Чому прицільність? Того, що прицільність при чотирьох частинках накладає нам один шар перехоплення. Для чого це потрібно? Якщо ви прям відчуваєте, що е, обганяєте героя, ви можете брати Ембріса аномального, робити його супершвидкісним і, відповідно, розігрувати його А два і А три навички. Тобто ви походились, залились, вороги всі в кам'яній шкірі, ви походили з А три, відповідно, зняли всю кам'яну шкіру, і другий якийсь, е, відповідно, Д Д походив і вбив. Але ви це можете робити і ним і без точності. Так ви не накладете у відповідь е, ослабляючих дебафів, так, замінивши їх. А також, так, ви без точності не вкрадете шкалу ходу, ну, але це не дуже то і потрібно. Це є такий нюанс. Другий нюанс. Якщо вас обганяє ворожа Сіфі, дев'яносто відсотків ворожих Сіфі зараз всі збирають в сетах збереження. Вони накладають захищені бафи, і він не зможе їх замінити або зняти. Тут також мінус в в користь без точності. Так? Якщо ми беремо його ДДшний потенціал і даємо йому тих же ж самих чотириста точності, і він йде бити ворожу Сіфі, то він її що з А два з великою ймовірністю просто не вб'є, бо в нього не вистачить демеджу. Того, що в нього буде більше точності, ніж у ворожої Сіфі, Анкори, Марічки і так далі, і тому подібне. Можливо, якогось іншого героя жирненького, бо худих він буде вбивати. А от про жирних героїв, ну тут вже буде проблема. А дуже хочеться, щоб він походив з А два, особливо якщо він у вас без книг, і щоб він вбив всіх або майже всіх е, героїв, ну і там уже е, по ситуації дивитися, що робити далі. Тому однозначно для гравців фрі-ту-плейщиків і гравців, які е, ну, не, не тягнуться не в топ сто ер те а, однозначно, друзі, вам протипоказано давати Марію, е, Ембрісу точність. Якщо у вас прям все супер-пупер і у вас дуже е, хороші стати на ньому, ви можете дати йому, наприклад, летальність чотири частинки, до цього ж дати чотири частинки прицільності, якщо він у вас триста плюс швидкості має Ембріс, не знаю, там триста десять, триста п'ятнадцять, то ви тоді йому можете давати трішки точності. Він буде вас грати як е, після заливу, він буде ходити, красти шкалу ходу, получати тягла від коника і так далі і тому подібне. Ну і відповідно буде щось трошки дамажити. Тобто це зовсім різні стилі гри Ембріса. Це також має право на життя. Мій варіант без точності, кам'яна шкіра, летальність і просто з А два в другій формі гепаємо, з автоатаки вбиваємо з блоком Воскресіння. Ось такі ось були тести, ось такі ось були роздуми. Якщо сподобалось, ти знаєш, що зробити. Попередній гайдик ти можеш подивитися на каналі. Зустрінемось в наступному відосі.
Зупину, але без лута, то просто рутина.